Лише з початку місяця території прикордонних Сумської, Харківської та Чернігівської областей обстріляли близько трьохсот разів. Росіяни б'ють по цивільному населенню із мінометів, гранатометів, артилерії та іншого виду озброєння.
Найбільше обстрілів припадає на Харківщину і на Сумщину. Ну і звісно, що окрім того, що вони намагаються поцілити по місцям дислокації або розміщення чи несення служби українськими захисниками, від, від таких обстрілів страждає і мирне населення, адже ракети, снаряди влучають і в цивільну інфраструктуру, в будинки мирних людей.
Також у Сумській області продовжує роботу єдиний нині пункт пропуску на українсько-російському кордоні. Таким чином, українці із тимчасово окупованих територій можуть потрапити на підконтрольну територію України.
В середньому це може бути і близько ста осіб, які за добу прибувають назад на підконтрольну українській владі територію, які були вимушені або виїхати, або слідувати з тимчасово окупованих територій для того, щоб дістатися до безпечної території. І в подальшому їм забезпечується перевезення в більш, в більш безпечне місце від кордону, і звідки вони вже можуть далі слідувати в територію України.